Такий, друзі, черговий величезний корок з Києва до Ірпеня по Новоірпінській смертельній трасі. Тут гарне покриття, але немає відбійника, немає освітлення. І через відбійник тут регулярно трапляються, на жаль, смертельні аварії. Вони і будуть траплятися, поки відбійник, бажано висотою метра півтора, тут не з'явиться. Бачите, який корок нескінченний практично. Люди стоять тут годинами. Я об'їжджав через стоянку, з іншої сторони заїхав. А люди, бачите, бідкаються, скиглять і стоять тут реально години, але ніх-, ніхто ще не їде по зустрічній смузі. Дивно. Ось такі наслідки, друзі. Цінуйте життя, будь ласка, не поспішайте. Не вилітайте на зустрічну смугу, краще приїхати на пару хвилин пізніше, ніж лежати перекрученим зараз під пакетом. Жах. І, звичайно, будь ласка, пристебайтеся.